Я думала, що в Польщі я вже все пережила, але сьогодні новий рівень. Рука болить, <laughs> робота стоїть, а я знімаю відео. Привіт всім! Мене звати Сюзанна. Вітаю вас в моєму просторі. Я кілька років живу в Польщі, в мене троє дітей, свій маленький косметичний кабінет, я займаюся нігтями, чоловік і вічне бажання мати перерву в своїх пригодах. Зараз у мене такий момент, що я, що, <laughs> коротше, повний трендець. Таке відчуття. От і все. Тому що рік тому мені сказали, я пішла до алерголога, і він мені сказав припиняти від сьогоднішнього дня свою діяльність, бо в мене алергія на матеріали. Ще знайшов кучу алергії на їжу. Потім, коли я вже почала на фоні цього робити повне обстеження, то мені сказали, що в мене ще знайшлася проблемна щитовидка. А це значить, що мало того, що я не можу їсти, не можу їсти всього із-за алергії, так я ще і маю бути на дієті з щитовидкою. Тобто без глютену, без лактози, бо лактоза там непереносимість лактози додатково і так далі. І трошки це таке гоніво. І я потім вимінила всі матеріали на HEMA-free, тобто матеріали без метилакрилату, як то кажуть, за всі гроші світу. А зараз, а зараз я дійшла все ж таки до ортопеда, і він мені сказав припиняти діяльність вже зі сторони ортопедичної, зважаючи на мою руку, зважаючи на мою спину, <laughs> зважаючи на мої ноги. І я ще перебуваю в такому легкому шоці. Покажу вам, як тут зашибінно гарно у нас. Я кілька днів в такому під враженням, можна сказати. Що з рукою? Рука просто почала боліти. Він мені наклав шину, подивився на мене, почув мої симптоми, сказав, що це називається тунельний синдром. Це коли запалення нерву на зап'ясті, коли запалення нерву таке сильне, бо вона зараз болить взагалі цілодобово і дуже сильно, навіть на е, таблетках. І що якщо я не зміню положення, то нічого не зміниться і може дійти до того, що вона взагалі перестане функціонувати, ця рука. Я очікувала, що він зробить мені укол, бо я чула, що з, так, з такими руками там і ліктями роблять уколи. Він сказав, що ще зарано, маєш зробити собі два-три тижні відпочинку для руки, і потім тільки, якщо нічого не зміниться, то він буде колоти стероїди. Якби можливості взяти два-три тижні так відпустки в мене нема, тому я зараз хоча б роблю принаймні, беру тільки, тільки дві клієнтки в день, щоб не перевантажувати руку і в, в другий час трошки відпочивати від цього. Боже мой, я майстер відео, відеозйомки. І, і що далі?
Боже, яка краса. Я думаю, що мені робити далі. Згадала, що я колись мала відео, канал на Ютубі, який знімав, де знімала відео. І зараз хочу знімати відео, виходити до людей, згадати про мамський блог, влог. І якщо <laughs> хочете на це подивитись, поїде в мене дах чи залишиться, то приєднуйтеся. Приєднуйтеся до мене, будемо на це спостерігати далі, на цей веселий шлях. Бо зараз я думаю, ким я буду, коли виросту знову, наскільки мені що треба змінити, я в таких шалених роздумах. Зараз покажу ще наш пляж. Вода чистенька, нереально. Дякую, що були. З вами була я. До наступних зустрічей.